НАТО на саміті в липні запропонує Україні створити нову штаб-квартиру в Німеччині для управління військовою допомогою. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на свої джерела в Альянсі. У такий спосіб НАТО запропонує Україні міст до членства, сподіваючись, що цього достатньо, йдеться в статті. Місія функціонуватиме навіть в разі перемоги Трампа на виборах президента США в листопаді. Вона координуватиме військову допомогу Україні, підготовку військовослужбовців тощо, і всі країни НАТО підтримують ідею її створення.
Тим часом Росія заявила про відправку на фронт в Україну десяти тисяч мігрантів. Відповідну заяву зробив голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін. І от, за його словами, силовики відловили тридцять тисяч нових росіян, які отримали громадянство, але не бажають ставати на військовий облік. І близько десяти тисяч з них відправлені вже до зони спеціальної військової операції. Ну, пригадуєте, вони так називають у нас війну. Сказав про це Бастрикін. При цьому чиновник запевнив, що мігрантів направили в тилові частини будувати укріплення.